Про тимчасовий захист і людей, які досі щось думають, ще не визначили. Понабиралися такі люди, є, понабиралися захистів в різних країнах. І одного дня одна країна може побачити, і багато це бачить країн, да, що десь у вас є статус, і ваш тут скасувати. Так само зробить інша країна, да, і всі інші взаємно. Колись ви можете просто залишитися без захисту, без статусу, без нічого. Тому, будь ласка, обирайте якусь одну країну, в ній залишайтеся, пускайте коріння, там, да, якісь там інтеграція, там, пошук себе, нового життя. І всі інші статуси, якщо у вас більше ніж один, скасовуйте, бо колись все це може згоріти одночасно всюди. Не ризикуйте. І якщо це буде Португалія, супер, це класна країна. Ну, якщо ви там вже вивчали, вона дуже лояльна, дуже українці поважають, не дають там в плані там якихось там цих субсидій, там, да, грошей цього немає, але, в принципі, відкриті до українців, які готові приїжджати, працювати, платити податки, ну і взагалі бути нормальним. Тож, якщо ви досі десь у вас там Португалія, там десь там списку, цей список варто скоротити до однієї країни і їхати в неї вже, і там більше не, як то кажуть, не суетіться.